Споконвічна селянська мудрість, що посієш, те й пожнеш, залишається актуальною і в наші дні. Більшість керівників сільгосппідприємств, фермерських господарств на особистому досвіді переконались в тому, що тільки висіваючи високоякісне насіння від сучасних потужних компаній-виробників, можна розраховувати на високий врожай, а отже, на економічні статки.
Це вітчизняний гібрид «Гарант». Того року ми сіяли, вона була площа 100 гектарів, а цього року 30 посіяли. Того року ми мали 10,5 тонн, 11, а на цей рік, ну, розраховуємо 9-9,5 тонн. Но цей гібрид не уступає закордонним гібридам.
Аграрії, як ніхто інші, розуміють значення посівного матеріалу, адже на карту поставлено майбутній врожай. Якісне насіння – гарант якісної продукції. Втім, серед розмаїття пропонованого асортименту не так вже й легко розібратись. Надійним партнером для тих, кого цікавить багатий врожай кукурудзи, соняшнику, обов'язково стане агропромислова компанія «МАЇС», що на Черкащині.
Аграрії, вони замовляють, вони законодавці моди. Ми повинні знати їх настрої, ми повинні знати їх уподобання, ми повинні знати їх потреби. Якщо не буде такого спілкування, ми просто будемо виробляти те, що, можливо, їм і не потрібне. Тому ми повинні слухати їх, ми повинні їм розповідати те, що в нас є, ми повинні ділитися досвідом, ми повинні обмінюватися думками. От для цього ми збираємося.
Сьогодні компанія «МАЇС» робить акцент на науковому підході вирощування сільгоспкультур. Рекомендувати виробникам найбільш врожайні гібриди власної селекції та відповідну технологію вирощування – головне завдання спеціалістів компанії.
З фірмою «МАЇС» ми маємо вже довготермінові, гарні стосунки з керівництвом фірми, з менеджерами. І ця співпраця не завершується купівлею і продажею насіння. Це і консультації, це і поради, це пропозиції. Нам це цікаво, і я думаю, що це приносить користь.
То що ж дасть співпраця з «Маїсом»? Дешевші за іноземні, але не менш якісні гібриди, які підвищать ваші врожаї та примножать прибутки. Прийшов час вибирати вітчизняне.
Наші партнери мають хороші результати. В асортименті компанії гібриди щороку обновлюються. І на 2016 рік ми вже будемо пропонувати три гібриди власної селекції. Це гібриди «Здобуток», «Марсер», «Марліс», ФАО 250, 280, 290. Якраз ця ніша гібридів, на наш погляд, найбільш буде відповідати вимогам сільгоспвиробників Хмельниччини.